дві тисячі дванадцятий оголошено роком командира-лідера та фізичної готовності військ. Про завдання, які виконуватиме бригада берегової оборони військово-морських сил у наступному році, дізнавався наш кореспондент Віктор Гром.
Село Перевальне розташоване в гірській частині Криму, у верхів'ях долини річки Салгир. Саме тут розміщується військова частина берегової оборони військово-морських сил. Нещодавно в ній урочисто відзначили початок нового навчального року. Заступник командувача військ берегової оборони полковник Ігор Воронченко подякував підлеглим за сумлінну службу та визначив основні напрями діяльності у наступному році.
Це підготовка горно-піхотних підрозділів, а також підготовка батальйону морської піхоти, який буде приймати участь в міжнародних навчаннях. І, відповідно, удосконалення і підвищення рівня фізичної підготовленості особового складу.
Як заохочення, кращі військовослужбовці частини отримали короткострокові відпустки та грамоти.
Это действительно воинская часть с большой буквы, можно сказать. Почему? Потому что боевая подготовка, которая здесь проходит, она на несколько уровней выше, чем в тех частях, которые я видел, и в тех, которых проходил воинскую службу.
На ратні справи моряків благословив настоятель гарнізонного храму Святої Покрови отець Іван. Також з нагоди свята до військової частини прибули заслужений працівник культури Автономної Республіки Крим Орест Мартинів та народний ансамбль танцю «Кимерія».